Порада вам на зараз від вищих сил. Е, якщо у вас є якась конкретна мета або ціль якась, да, о високому, так сказати, да, і ви, рухаючись до неї, порушуєте закони або хитрите, маніпулюєте, обманюєте, то е, до вас е, оці ваші хитрощі, маніпуляції і ще там щось і повернуться. Да? Тобто, рухаючись до своєї цілі, використовуєте тільки чесні методи руху. Да? Методи досягнення мають бути абсолютно законні, чесні, прозорі і правильні. Тому що в іншому випадку ще раз вам повернеться те, що, ну, які методи використовуєте, те до вас і повернеться. Але якщо ви все правильно робите, чесні, порядні, відкриті, законослухняні, все таке, все таке, то вам треба бути обережним, щоб вас не обманули і вас не, знаєте, не маніпулювали вами, так би мовити, не використовували в темну, коли ви не помічаєте, що за вашою спиною хтось вам.